Ну що, друзі, я так довго цього ждав, щоб у мене стукнуло п'ятдесят підписників. Я тільки що дивився спокійно TikTok і вдруг заходжу на канал і дивлюся, що в мене вже п'ятдесят два підписника. І я спеціально, коли у мене було двадцять підписників, на п'ятдесят підписників підготовив собі дещо. Дивіться, один підписник. Ну, дивіться, так як у мене стукнуло уже п'ятдесят два, так що ну, це все просто подриваю. Ну що, я так довго цього ждав, щоб у мене стукнуло п'ятдесят підписників. І як я вам обіцяв, на п'ятдесят підписників я покажу своє лице. Да, я покажу своє лице. Виходить прямо сьогодні. І прямо зараз. І як ви скажете, як ти так поднявся быстро? Я за останні двадцять вісім днів подняв собі вісімнадцять під-, підписників, і от мені понравилось те, що от відео набирають уже мої багато переглядів. Оце мені понравилось. Ну, п'ятдесят підписників. І тепер закінчуємо це відео і будемо показувати лице.